Усе життя ми оточені звуком, шурхіт новин, сварки в родині, шум власних думок. Ми заговорюємо біль, перекрикуємо страх і тікаємо від себе у безперервний потік слів. Мовчання лякає, бо в ньому немає нічого, за що можна сховатися. В ньому немає схеми, ролі, захисту. Там тільки ти, справжній, без прикрас, без шуму, без масок. Підписуйся на канал, якщо шукаєш силу не в крику, а в тиші. Якщо ти втомився від нескінченних слів, гучних порад, внутрішнього тиску, якщо хочеш нарешті почути тишу, справжню, живу, як джерело. Стоїцизм – це не про мовчання як втечу, це про мовчання як силу, як шлях до себе. І цей шлях починається саме тут. Сенека писав: якщо хочеш бути здоровим, навчися бути з собою, без музики, без людей, без хаосу. Це не ізоляція, це зцілення. Тиша – це не відсутність, це присутність. Присутність себе, присутність моменту, присутність глибини. Стоїцизм навчає не боятися цієї тиші, навпаки, шукати її. Бо саме в тиші знаходиться відповідь, яку не дасть жодна книга. Саме там джерело сили. Саме там початок шляху до спокою. Ми будемо досліджувати мовчання як практику, як захист, як джерело внутрішньої рівноваги. Ми не тікаємо від світу, ми повертаємось у себе. І там, у глибокій тиші, відкриваємо те, що галасливий світ у нас забрав. Багато хто боїться тиші, не тому, що вона небезпечна, а тому, що вона чесна. У галасі можна сховатися, можна не чути себе, не бачити свого болю, не стикатися з тим, чого не хочеш знати. Але тиша не терпить фальші. Вона оголює, показує все, як є. Без шуму чується серце, без слів промовляє душа. Стоїки знали це. Вони не боялися тиші, вони до неї прагнули, бо тільки в тиші можна відчути справжню присутність. Світ мовчить, і ти вперше за довгий час чуєш себе. Цей момент не страшний, якщо ти готовий бути з собою, якщо ти не боїшся того, що всередині. Справжня тиша не тоді, коли навколо тихо, а тоді, коли всередині спокій, коли думки більше не кричать, не змагаються, не вимагають уваги. Стоїцизм учить не боротися з тишею, а приймати її як друга. Бо саме в тиші ми повертаємо собі сили, саме в ній ми перестаємо реагувати автоматично і починаємо обирати свідомо. Тиша не пауза, вона мудрість, вона середовище, де народжуються істини. Той, хто вміє мовчати, володіє собою. Той, хто шукає тишу, шукає глибину.
Справжній стоїк не тікає в тишу, він її створює. У натовпі, в конфліктах, у вирі подій. Бо тиша не про зовнішнє, вона про внутрішню силу бути спокійним у світі, що постійно шумить. Іноді мовчання – найсильніша відповідь. Коли навколо сварки, образи, крики, стоїк мовчить не тому, що не має що сказати, а тому, що обирає не підживлювати хаос. Він знає, не кожне слово варте вимови і не кожна правда потребує доказу, бо істинна сила у контролі, у виборі, коли говорити, а коли дати мовчанню сказати все. Стоїки вважали мовчання не слабкістю, а виявом внутрішньої дисципліни. Епіктет наголошував: ми маємо два вуха і лише один рот, щоб більше слухати, ніж говорити. Мовчання – це не пасивність, а активний акт волі. Це вибір не реагувати миттєво, а спершу осмислити. Це готовність дати подіям пройти крізь себе, перш ніж відповісти. У наш час миттєвих відповідей і постійної потреби мати позицію мовчання здається чимось дивним, але саме мовчання – справжнє мистецтво присутності. Коли ти слухаєш, не думаючи про відповідь, коли ти поруч, не перебиваючи, коли ти просто є. І цього досить. У стосунках мовчання може бути вищим виявом поваги, у конфліктах – знаком сили, у моменти болю – простором для зцілення. Воно не знецінює, не зневажає, не уникає, воно тримає паузу, щоб не ранити, щоб сказати пізніше мудріше. Стоїцизм навчає, перш ніж говорити, мовчи. Не тому, що ти боїшся, а тому, що ти вмієш тримати простір, і в цьому просторі зростає мудрість. У тиші немає аудиторії, немає оплесків, немає масок. У ній ти залишаєшся сам на сам із собою, без ілюзій, без захисту, без зовнішніх ролей. І саме тому вона така важлива, бо лише в тиші ми по-справжньому бачимо себе. Стоїки знали, уникання тиші – це часто уникання себе. Ми заповнюємо день шумом, музикою, новинами, розмовами, соцмережами, аби не почути свій внутрішній голос. Але саме він несе істину. Той, хто не боїться тиші, не боїться себе. А той, хто здатен слухати тишу, здатен розпізнати істинне бажання, справжню потребу, глибинну правду. Сенека писав: іноді потрібно втекти не від світу, а від власної плутанини. І цією втечею є тиша. Не як втеча назовсім, а як повернення до себе, до чітких орієнтирів, до основання. У тиші починаєш чути ритм свого життя, розуміти, що з усього шуму тебе формують не події, а твоє ставлення до них.
Ти перестаєш реагувати автоматично. Тиша стає моментом, де зароджується усвідомлення, а з ним і свобода. Мовчазні ранки, прогулянки без навушників, глибокі подихи без поспіху. Це не просто паузи, це повернення додому, у себе, у внутрішню тишу, в якій немає страху, лише ясність. І саме з цієї ясності народжуються правильні дії. Бо той, хто перебуває в тиші, бачить чіткіше, відчуває глибше, діє мудріше. І це справжня сила стоїка. У сучасному світі нав'язується переконання, що говорити означає діяти, що мовчання – це слабкість, що потрібно реагувати, висловлювати, пояснювати, відповідати. Але стоїки навчали іншому. Не кожна істина потребує голосу. Іноді мовчання – це наймудріша форма відповіді. Марк Аврелій писав: «Мовчання частіше корисніше, ніж слова. Навіть наймудріші слова не завжди доречні. Бо слова мають вагу, іноді сказане слово як камінь, кинутий у воду. Ти не можеш зупинити хвилі, які він спричинив. А іноді як ніж, що ранить навіть у добрих намірах. Стоїк не мовчить зі страху, він мовчить з гідності. Він не змагається в криках, не розкидається емоціями, він тримає тишу як зброю, точну, вибіркову, керовану, бо знає, мовчання – це не втрата, а вибір. І в цьому виборі влада над собою. Є ситуації, коли варто промовчати, щоби не піддатися провокації, коли слова лише множать хаос, коли відповідь не змінить нічого, а мовчання зберігає спокій. І це не уникання, це дія. Дія внутрішня, глибока, свідома. Навчитися мовчати – це навчитися бути вище моменту. Це дозволити емоції пройти, не підживлюючи її. Це подарунок собі зберегти ясність тоді, коли інші втрачають рівновагу. Тиша – це не порожнеча, це простір між думкою та реакцією. І саме там народжується свобода, вибір, гармонія. Ми звикли думати, що пізнання себе – це складні діалоги, глибокі аналізи, пошуки відповідей. Але стоїки розуміли, істинне самопізнання починається там, де замовкає світ. Бо лише в тиші ти справді чуєш, що всередині тебе. Без фільтрів, без чужих слів, без ролей. Сенека писав: «Не бігай за тишею, створи її всередині себе». Бо справа не в тому, щоб усамітнитися фізично, а в тому, щоб відключити зовнішній шум у своїй свідомості. Бо шум – це не тільки звуки, це потік думок, які не твої, очікування, страхи, порівняння. Це інформаційне перевантаження, яке стирає особистість до шаблону.
Коли ти в тиші, справжній ти піднімається з глибини, без ролі успішного, без образу доброї людини, без вимог до себе. У цій тиші некомфортно, бо зустрічаєшся з собою, та саме тут починається свобода, бо лише коли бачиш себе, можеш змінити або прийняти. Тиша не дає готових відповідей, але вона створює простір для питань. І часто саме правильне запитання цінніше за відповідь, бо воно відкриває напрям, орієнтир. І тоді кожен крок стає свідомим. Стоїк не боїться залишитись у тиші, бо знає, там істина. У тиші ти дізнаєшся, що справді тебе турбує, що хочеш, чого уникаєш. І найголовніше, що тобі потрібно від життя, а не що світ вимагає від тебе. Мовчання часто плутають із пасивністю. Мовляв, якщо мовчиш, значить не борешся. Але стоїцизм показує – мовчання – це не втеча, це сила, це виважений вибір, це дія, замаскована під спокій, це відмова вступати у боротьбу, яка тебе виснажує, замість того, щоб змінити. Марк Аврелій писав: коли тебе провокують, не відповідай гнівом, відповідай свободою. А найвища форма внутрішньої свободи – це не реагувати тоді, коли тебе очікують почути, не піддаватись, не відповідати шумом на шум. Стоїк не мовчить із образи. Він мовчить, бо розуміє, не кожен шум заслуговує на твою енергію, не кожен конфлікт вартий твоєї присутності. Іноді мовчання – це шлях залишитися цілісним у світі, де всі хочуть розірвати тебе на частини, але є ще глибший сенс. Мовчання – це форма медитації в дії, це пауза перед словом, це простір перед вибором, це шанс почути істину, поки вона ще не заглушена емоціями. Стоїк, який мовчить, не відсутній, він максимально присутній і саме тому не витрачає себе. Мовчання – не слабкість, це дисципліна, і кожного разу, коли ти обираєш його свідомо, ти наближаєшся до внутрішньої цілісності. Там, де інші кидаються в суперечки, ти залишаєшся рівноважним. І саме тому перемагаєш. Ми живемо в епоху шуму. Кожен щось каже, кожен щось хоче, кожен намагається бути почутим. Але стоїцизм ставить зовсім інше запитання. А що ти чуєш усередині себе, коли замовкає світ? Тиша – це не відсутність слів, це простір для правди. Це момент, коли зникає все зайве і залишається головне – твоя свідомість, твоя суть, твій вибір. Стоїки не прагнули заглушити світ. Вони шукали гармонію з ним і знаходили її через внутрішню ясність. А вона народжується не з крику, а з тиші.
Навчись слухати, не поспішай говорити, навчись чекати не через страх, а через мудрість. Навчись бути мовчазним не тому, що не маєш чого сказати, а тому, що вибираєш промовчати. У цьому не втеча, у цьому твоя влада. Можливо, найбільший акт сили – це не відповідати, коли тебе ображають, не доводити, коли тебе не розуміють, не кричати, коли хочеш кричати. Бо ти не реакція, ти свідомість, ти вибір. І коли ти навчаєшся мовчати з гідністю, весь світ починає чути тебе глибше. Бо ти більше не шум, ти тиша, в якій звучить справжнє.